Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Черкасах при перевірці військово-облікових даних чоловік вийняв гранату і почав погрожувати представникам ТЦК та СП. На місце прибули правоохоронці. Повідомляється, що вранці 5 серпня під час здійснення заходів оповіщення в місті Черкаси на проспекті Хіміків військовослужбовці Черкаського РТЦК та СП зупинили особу з метою перевірки облікових даних. В ході короткочасного спілкування чоловік дістав гранату, висмикнув чеку, почав погрожувати підривом і намагався взяти в заручники військовослужбовців ТЦК. На місце події прибули правоохоронці. Наразі з чоловіком працюють представники правоохоронних органів, а військовослужбовці ТЦК знаходяться на безпечній відстані. На місці знаходяться представники спеціальних служб для з'ясування обставин та вирішення даної ситуації. Зазначається, що правоохоронні органи нададуть належну правову оцінку діям цього громадянина. В ТЦК нагадують, скоєння будь-якого кримінального правопорушення тягне за собою відповідальність згідно з чинним законодавством.
У мене немає ні жінки, ні дома, ні сім'ї.
Добре.
Добре.
А як вас звати?
А тобі яке діло?
Як до вас звертатися?
Ніяк не звертайся, просто людина. Ти хочеш зі мною познайомитися?
Та як?